Вітаю вас на каналі Пан Фартух. У цьому відео вирішив поділитися з вами новою інтерпретацією оладок. Як завжди, буде смачно. Для тіста вбиваємо 2 яйця, ллємо 200 мл кефіру, трішки підсолюємо і гарненько збиваємо, щоб всі інгредієнти добре перемішалися. Просіваємо 250 грам борошна і знову ж таки збиваємо, щоб не залишилося грудок. Беремо пів чайної ложки соди, гасимо оцтом і добре змішуємо з тістом. Поки що тісто відкладаємо у сторону і підготуємо начинку. Для цього беремо приблизно 70 грам твердого сиру і крупно натираємо. Додаю до оладок і зеленої цибульки. Нарізаю на невеликий квадратик 2 варених яйця. Начинку ретельно перемішуємо з тістом і можна готувати. Оладки підсмажуємо з обох сторін, даємо трішки вистигнути і можна насолоджуватися. Готуйте і смакуйте на здоров'я!